Добрий ранок, шановні колеги. Так, у нас є кворум, <clears throat> тому бюджетна комісія наша може...
Земельна.
Що я все так, Олександр Васильович, перебачте.
Я казав, що помінятися.
Ні, ну просто можна чи об'єднати.
Міняємо
Ти вже хотів мало що землі ділити, і гроші туди плюс забити.
Ні, ну зараз секундочку, нехай індустріальний парк запрацює. Тоді вже
буде що ділити, буде що ділити.
Земельна комісія може здійснювати свою діяльність. Так, на порядок денний земельної нашої комісії є такі питання. Перше, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Сольва Еко, площа 8,4613 га. Друге питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності, внесення змін до договору оренди земельної ділянки, теж Сольва Еко, площа 0,2 га. Третє, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Сольва Еко, площа 0,08 га. Четверте, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Сольва Еко, кома 0,4326 га. П'яте питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності, внесення змін до договору оренди земельної ділянки Сольва Еко, площа 0,9093 га. Так, шосте питання про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко, площа 8,4613 га. Сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, Мущенко. Перед тим, як ми проголосували за порядок денний, пропоную вибрати секретаря нашої земельної комісії Жованика. Так, хто за цю пропозицію? Голосуємо. Сай за, Русин за, Сарканич за, Гуледза за, Жованик?
Я що мав вибор.
За.
Типа за.
Постійно за. Добре. Позитивне рішення, всі можемо йти. Так, давайте, хто за порядок денний?
В цілому, да?
В цілому, так.
Так, Гуледза Андрій Георгійович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Жованик Володимир Ігорович за.
5 за, позитивне рішення. Ідемо до розгляду порядку денного. Перше питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Сольва Еко, площа 8,4613 га. Проект нам розданий, всі його перечитали, ми вже, в принципі, в курсі.
Але давайте, воно типові питання будуть, перші 5. Представник земельного відділу, будь ласка, розкажіть ще раз.
До нас звернулося з клопотанням товариство з обмеженою відповідальністю «Сольвоеко», яке є орендарем п'яти земельних ділянок за адресою Олексія 10 в місті Свалява. Цільове призначення земельних ділянок для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком. Просять надати дозвіл на передачу земельних ділянок в суборенду і доповнити відповідні договора, додатковими угодами внести зміни. А саме, щоб було доповнено розділ 8, де зазначено права орендарів, доповнити наступним абзацом. Передавати орендовану земельну ділянку в суборенду на умовах договору оренди без подальшої згоди орендодавця згідно статті 8 Закону України про оренду землі. Дані зміни викладені у всіх п'яти типових, щоб не повторюватися, рішеннях, які ви назвали, Андрій Георгійович, по площах.
Рішення
Це 8,4613 га, перша ділянка, друга ділянка у нас іде площею 0,20 га, третя ділянка це 0,08 га, четверта 0,4326 гектара, п'ята 0,9093 га. Всі зазначені земельні ділянки розташовані за адресою Олексія 10.
Це територія індустріального парку.
Це є територія, так, індустріального парку Сольва Свалява Тех.
Так, в мене до колег є питання такого змісту, чи у кого якісь є пропозиції, зміни, щось треба ще об'яснити. Якщо нема питань, тому голосуємо за перше питання порядку денного.
Відсутні, голосуємо.
Буде площа 8,4613 га.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович за. 5 за.
5 за, позитивний висновок, і з цим іде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки ТОВ «Сольва Ека», площа 0,20, 0,20, тобто 20 соток. Питання нам представник вже об'яснив земельного відділу. Тому, якщо нема питань по цьому, давайте голосуємо.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович за. 5 за. Рішення прийнято.
5 за. Позитивний висновок комісії, з цим йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче третє питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки ТОВ «Сольва Еко» 008 га 8 соток.
Працівник земельного відділу нам це питання вже об'яснив. Порядок рішення, проект вже є. Якщо є питання, нема, туди давайте голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович за. 5 за.
5 за, позитивний висновок комісії, цим іде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Толі Сольва Еко, площа 0,4326 га. Питання роз'яснено, проект є, ми його розуміємо, тому якщо нема якихось змін і пропозицій до цього, голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. 5 за. Рішення одноголосно.
5 за, позитивний висновок, і цим йде на позачергову сесію. Слідуюче питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Толь Сольва Еко, площа 0,9093 га. Об'яснено, проект є, тому питань ніяких незрозумілих нема, тому давайте проголосуємо в цілому.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович за. 5 за. Рішення одноголосно.
5 за, позитивний висновок комісії, цим іде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності Толь Сольва Еко, площа 8,4613 га.
Знову ж таки, звернулося до нас клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Сольвоеко» з проханням про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 21 24 01 01 0 01 014 0023, яка знаходиться за адресою Олексія 10, площею 8,4613 га.
Я не знаю той номер.
А саме хочуть поділити дану земельну ділянку на дві площею 0,34 га і земельну ділянку площею 8,1213 га.
Для господарської діяльності підприємство має право, використовує своє право, а ми як орган місцевого самоврядування.
Так, да. Мусимо надати дозвіл, а в подальшому після поділу і затвердити даний поділ.
Ми говоримо тепер про повноваження міської ради, і тут є достатньо все зрозуміло, вони мають право, і тут до того орендна плата не міняється, все воно лишається так же само. Так, якщо нема питань, пропозицій, тому давайте проголосуємо за це рішення.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Русин Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. 5 за.
5 за, позитивний висновок комісії, цим йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Мущенка.
До нас звернулася з заявою громадянка Мущинка Емма Георгіївна, мешканка міста Свалява, з приводу затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Дана земельна ділянка є площею 0,0337 га. Цільове призначення даної земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти з енергогенеруючим блоком. Зміна цільового призначення йде до земельних ділянок для будівництва, обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури.
Де це?
Земельна ділянка розташована за адресою Діонізія Дрібідка, 2А в місті Свалява.
Туй.
Так, так.
А де то там
Туй.
Який розмір земельної ділянки?
Так, земельна ділянка власності
Достоєвського.
Достоєвського?
Ага.
Достоєвського. Ось тут, да.
Який там розмір?
Площа
Так.
3 сотки.
0,0337 га. 3,5, грубо говоря, сотки.
3 сотки.
Вони пройшли процедуру.
Там десь де гаражі були вийшов.
Так, де була колишня там певний час, ще навіть це був якісь там пекли щось навіть, там ужгородцям було.
Ага, ну там, понятно, там якийсь пончик.
О, вони купили це у власності, це перебуває в приватній власності, їхня земельна ділянка.
У когось якісь ще є питання?
Голосуємо.
Пропозиції? Нема? Ну тоді давайте проголосуємо.
Ледза Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Георгійович, за. Русин Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. 5 за. Рішення прийнято.
5 за, позитивний висновок комісії, Мойсеєв йде на розгляд позачергової сесії. Порядок денний з 7 питань, весь повністю розглянутий, всі позитивні рішення і всім йде на розгляд позачергової сесії. На цьому наша комісія закінчена.
За межами.